Вітаю! Я Олег. 5 років живу на островах Філіппінського архіпелагу та розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Це Думагете. Тут же порт і бульвар. Так бульвар виглядає вдень. Там це острів Сібу відразу за портом. Відкрите море в напрямку острова Бохоль. Острів Сікіхор. Заклади. Запалюються нічні вогні, ресторани, нічні клуби. І знову монашки, куди без них. І не тільки монашки. Хосе Різаль, лідер боротьби кінця 19 століття за незалежність Philippines. Національний герой, йому пам'ятники скрізь в кожному місті, і центральні бульвари та вулиці називаються його ім'ям. Каркас для, який імітує ялинку новорічну. І який в усіх містах Philippines навіть не прибирають, бо вже в жовтні їх знову наряжають і потім роздягають їх лише в березні, тому немає змісту. Так вони і стоять, ці каркаси. Ось така пожежна машина. А тут в розрізі вам і Різаль, вам і хтось із святих. Думагете. Свята Марія Клара, покровительниця Думагете. Вона стоїть прямо напроти старої іспанської церкви. Церкви якраз саме чомусь дуже добре збереглись у всіх філіппінських містах після Другої світової. І тут же стара башня від фортеці охоронна. Від неї починається місцевий базар великий, а на першому поверсі цієї башти зоомагазин. Ну, от так.
Ось пам'ятник тим монашкам, які тут прибилися. Ну, не те, щоб місто Думагете, вірніш населеного пункту Думагете не було до появи цих монашок, але по легенді саме вони дали поштовх розвитку, так що це там якесь маленьке рибацьке поселення перетворилося на місто, яке, ну, стало на пересіченні шляхів, і зараз воно доволі розвинуте. Касабланка. Такий уже майже культовий заклад. Це цигани. Цигани є скрізь. Тут на бульварі їх особливо багато. От він, вайнот в усій красі. Коли спиляли тут одне дерево, воно лежало, я порахував, скільки років. От виявилося, оце дерева такого розміру, їм близько 70 років. А вони прямо такі доволі велетенські, на них туди можна залазити, сидіти. Місцева влада на це дивиться спокійно. І тут буває дівчатка, які хочуть себе рекламувати, прямо аж туди залазять. От, яскраві представниці. Дуже багато ну, такої от біжутерії, різних прикрас. Раніше, коли я сюди тільки потрапив, це майже 5 років тому, з таким товаром тут сиділа лише одна дівчинка на ім'я Наташа. Вона вручну робила отакі всякі вироби із бісера. І навколо неї завжди була юрба філіппінських дівчат. Вона тут жила тільки за рахунок того, що от виробляла такі вироби. І за рахунок цього жила і продавала все. Оце, до речі, одне якраз з тих дерев, на якому дуже зручно сидіти. Воно прямо для цього його так і лишили в такій формі. Вуличні музиканти, куди ж без них? Волейбол – другий за популярністю вид спорту на Philippines після баскетболу. Третє місце займає бадмінтон.
А ось дівчинка, місцева блогерка бродить, філіппінська. Це такий обмін. <laughs>
Hi.
Hi, Filipino blogger babae.
<laughs> Bye-bye, it's me, a girl. Yeah. <laughs> Hello, I'm Chin. How about you?
You from China?
I'm Chin.
I'm Chin. What is it, I'm Chin?
I mean, that's my name.
Ah, you Chin.
Yeah.
Ага.
Chin Chin.
Filipina.
Yeah.
Ага. I'm Oleg from Ukraine.
Ah, Ukraine. Great. <laughs> Nice meeting you, your friend.
Salamat. Okay.
<laughs>
Ось воно дерево, якому 70 років. Аж отак воно виглядає. От такі транспортні засоби, як не дивно, вони один до одного на сусідньому архіпелазі в Індонезії. От просто один до одного. Це точно такі різні архіпелаги, різні племена, різні культури. Ну от саме отак воно виглядає чомусь скрізь. І вода зараз дуже-дуже чиста. В межах міста Думагете немає пляжів, є тільки отака бетонна набережна. Але інколи тут навіть дуже чиста вода, не дивлячись на те, що тут поряд порт. Ось так виглядає. Вночі видно дуже прозора, гарна вода. А ще тут за місяць, в жовтні, буде фестиваль, який проходить тут щорічно. Він буде відбуватися на протязі, от як завгодно, десь, ну не десь, а тиждень, 7 днів. І, відповідно, оце вже людей, молодняк для цього зганяють на бульвар. Тут їх тренують. От ще є такий тут корабель. Причому він такий напівкорабель, розділений пам'ятником з пам'ятною дошкою. Ну, місцеві тут дуже люблять фотографуватися, отак він виглядає. Як на мій погляд, трохи дивна композиція, ну, яка є. І завжди якісь масові заходи, які там проводяться. Вже вдома дописую сюжет про Думагете. Ну і так, що? Було це собі маленьке таке поселення, потім з приходом європейців і католицизму воно стало іспанською фортецею. Але статус міста отримало лише в 48-му році, 1900, вже за часів незалежності, яку філіппінському <clears throat> народу подарували останні колонізатори Уряд США. Ну і якась там була от історія. Ну, я говорю вже тільки про те, що відбувалось за останній період. І то, яке воно зараз, це місто є. З кінця, ні, з середини 90-х його полюбили іноземці тут селитися, тут стало багато іноземців, тобто із 130 тисяч населення, 5%, тобто 5-7 тисяч принаймні до ковіду, це складали іноземці. Це дуже гарно впливає на економіку місцеву. Ну, щоправда, ціни на землю стрибанули. Нерухомість коштує практично як в Києві до війни. Особливо ця територія, там, де оце я знімав про термальні джерела. Іноземцям живеться дуже гарно. Чому вони саме це місце облюбували? Тому що практично в будь-яку точку Philippines звідси 40-50 хвилин літаком. Навколо також багато малих та великих островів, куди можна добратися паромами чи невеликими кораблями. Тобто оце центральне розташування. До міста Сібу, яке друге місто в країні і другий аеропорт в країні міжнародний. Взагалі автобусом разом з паромом коротка переправа, там, по суті, навіть міст можна побудувати між цими двома островами. Це дуже коротка відстань. Ну і дуже такий важливий фактор, що тут практично немає тайфунів. Теж дуже важливо. Тому іноземці тут селяться доволі активно. Ну от навіть кримінал уже якийсь є, який пов'язаний з іноземцями. Наприклад, за оці півроку, що я тут живу зараз, от я повернувся сюди після пандемії з Palawan, то один іноземець покінчив життя самогубством, один іноземець на підґрунті ревнощів вбив свою філіппінську дружину. Тобто теж про кількість населення це свідчить. Це, до речі, що і про депресію того хлопця, який покінчив життя самогубством. В нього була депресія, як потім вияснилося, теж іноземці між собою потім, як же так, чому ми там з ним не поговорили, чому не те, не се. Ну таке от відбувається. Ну, а так іноземці в цілому тут живуть. Якось вони вписалися доволі гарно в місцеву спільноту. Місцеві люди в багатьох випадках копіюють іноземців в поведінці, в манері одягу. Там європейські собаки, породи тут дуже популярні стали. Так, ну, тобто якийсь такий гарний симбіоз.
Торгівля теж, маленькі магазинчики для іноземців теж дають певним місцевим торговцям доволі гарний прибуток. Ну, тобто, по всім позиціям це доволі гарне місце таке для проживання. Якщо спочатку я думав, що іноземцям просто ну як, їм ліньки кудись соватись, кудись селитись, то потім, покатавшись по островам, я зрозумів, що все-таки це гарна ідея жити саме тут. Тому що якраз оцей баланс раю і цивілізації, він тут доволі так, якраз правильний баланс його. Ну і американці в основному, ну взагалі іноземці додали тут свого шарму. В основному це ж люди пенсійного віку, які тут оселилися і тут живуть. То, наприклад, що потрібно іноземцям? От, ну, пенсіонерам це гарні клініки європейського рівню, їх тут аж 5. І що? І нічні клуби, і стриптиз-бари. Тобто, щоб ти міг якби красиво сексуально померти на комусь чи під кимось, ну і є шанс, що тебе якби відкачають. Отак тут іноземці і живуть. От в такому балансі. Все нормально. Це все щодо цього міста. Якщо ви додивились аж до сюди, то ставте щось, лайкайте, пам'ятайте, що немає контенту, немає нації. Ну і всі різні, тому ми оригінальні. Такі справи. Пока.